Всім привіт! Мене звати Алла, мені зараз двадцять два і я консультант здорового способу життя, вчитель фізичної культури і фітнес-тренером. А також я є фанатом здорового способу життя і активного життя, а саме це є карате, плавання, а особливо воркаут.
Я почала займатися воркаутом ще у дванадцять років і активно тренувалася до дев'ятнадцяти. За цей час брала участь у змаганнях, показових виступах і навчалася самостійно, переглядаючи відео на YouTube. Але через роботу та інші обставини довелося зробити паузу. І тепер я повернулась. Цей канал я створила, щоб допомогти тим, хто хоче розвиватися у воркауті, навчитися новим елементам та зрозуміти користь цього напрямку. Тут ви зможете знайти детальний розбір вправ, поради з тренувань і мої особисті лайфхаки, які допомогли мені. Якщо ти хочеш стати сильнішим, навчитися новим рухам і розвиватися, підписуйся. Разом ми зробимо воркаут ще популярнішим.